Ведемо санкції, які, знаєте, як комариний укус слону. Ну, не про що. Я, чесно, я в ці санкції, дивлячись з результату, тобто дії важливі, дії дуже корисні, дії нам всім це має дуже подобатися, але вони ні до чого не призвели, вони нічого не змінили. Так, може, Бог з ними, з тими санкціями, може, давайте без санкцій, може, щось інше зробимо, що призведе до результату. Знаєте, можна робити дуже багато роботи, втомлюватись, да, копати яму, потім закапувати яму і так далі, ну, ще завгодно, приливати з одного басейну воду, потім в другий, з другого в перший, і дуже втомитися. Сенсу нема. Який результат санкцій, які були накладені на Росію? Я думаю, такий самий результат буде санкцій, які накладаються на, можуть бути накладені на Китай. І якщо на Росію бояться погано подивитися, дати нам якісь дозволи, чи щоб не було ескалації, то про Китай, думаю, взагалі мова не йде, там ще більше переляк.
Ну,
Тому це погана новина, але дії мають бути зовсім іншими. І тут вже, знаєте, більше все ж таки надія на Сполучені Штати і навіть на майбутнього старого нового президента, бо йому це точно має не сподобатись, що Китай робить такі речі.
Але ви знаєте, Китай зробив і реверанс в бік новообраного президента Сполучених Штатів. Нібито є інформація про те, що Китай почав закуповувати африканську нафту замість ось цієї ось російської, тому що якраз є якась невпевненість у політиці Трампа. От ви говорите про те, що російська економіка посилюється, але з такою тенденцією.
Це не я кажу, це цифри кажуть, я нічого не кажу.
Так, якщо от буде така тенденція, коли політика Трампа буде призводити до того, що почнуть відмовлятися там певні країни від російських енергоресурсів, можливо, якісь товари подвійного призначення будуть там переставати надходити до Росії, то зрештою, чи можемо ми очікувати, що політика Трампа зрештою призведе до якогось занепаду саме російської економіки? Тому що є інформація про те, що зараз вже от один з російських НПЗ, його просто зупинили через нерентабельність.
Ну, це може бути, але це тут більше залежить від все ж таки інших країн, там Саудівська Аравія, може, в першу чергу. Коли ми кажемо про ціну, яка має бути на нафту, хтось там, я не пам'ятаю, хто у Трампа казав, що коли, я не пам'ятаю, хто, ну, не хочу зараз шукати не встигну, що коли ціна 100 доларів за барель, то економіка Російської Федерації буде триматися і підтримувати війну. Коли буде 20, то ніякої війни нічого не зробити не може, як колись було з Радянським Союзом. А щодо Європи, то до чого тут Трамп, якщо була розмова про те, що вони до 30 якогось року, ну це краще у когось з ДТЕК спитати, вони краще на цьому розуміються, вони взагалі, вони мали до 30 якогось року, не пам'ятаю якого, вони мали скорочувати споживання енергоносіїв з Російської Федерації, а потім зовсім від них відмовитися, перейти на в тому числі скраплений газ з Сполучених Штатів і на відновлену енергетику. Тому тут Трамп тут не до чого. Це була програма Європейського Союзу, щоб не бути залежним від Російської Федерації, яка не передбачена. І там була програма поступова, як це зменшити. Вони ще до початку повномасштабного вторгнення вони починали зменшувати кількість споживання російського газу, російського, ну, там переважно газу, тому що вони, ну, робили більш енергетичні, менш, ну, з меншим споживанням енергетики якісь речі, які там можна робити технологічно. Тому тут Трамп не до чого.
Сьогодні Шольц поговорив із Путіним телефоном, годину розмовляли, зрештою дійшли до того, що Путін вкотре повторив ось цей свій аргумент, що домовлятися потрібно по реаліям на землі. Давайте поговоримо з вами відповідно про ситуацію на лінії бойового зіткнення, що відомо на цю мить, яка ситуація на Курщині, яка ситуація на лінії бойового зіткнення на території України.
Ну, якщо по тому, що каже Путін, то він нам хоче передати Курщину. Ну, ми якось, нам вона не треба, навіщо нам ця Курщина? <clears throat> То таке. Тому, враховуючи, знаєте, це можна такими словами, тобто ми, знаєте, навіть коментувати зло бере і треба підбирати слова. Тобто країна захопила територію іншої країни, і їм кажуть, що це погано, що давайте так не можна робити, а вони кажуть, ну давайте враховувати реалії. Ну, а якщо, ну, давайте ми захопимо ще більше території Російської Федерації, теж будемо враховувати реалії. Про що йде мова? Давайте інші країни захопять частину Російської Федерації, наприклад. І знову і будемо казати, давайте враховувати реалії. Я, знаєте, мені важко уявити, щоб якась європейська країна чи Сполучені Штати, якщо б, борони Боже, там щось таке схоже сталося, щоб частину, ну, борони Боже, Сполучених Штатів захопила, борони Боже, Мексика, і коли їм сказали, це неприпустимо, вони сказали, давайте враховувати реалії. От ми захопили там 100 квадратних кілометрів, вони будуть наші. Давайте враховувати реалії. Це таке зухвальство, це неприпустима логіка. І якщо люди починають казати <clears throat> про те, що дехто з політиків європейських, що давайте враховувати реалії, тобто ми маємо передати Росії частину захоплених територій, то ви вважаєте, що це нормально, тобто можна силоміць забрати частину території в міжнародно визнаних кордонах, і навіть 2007 рік, коли підписали з Росією про кордони, що ми визнаємо кордони один одного, тобто це можна робити, порушуючи всі міжнародні правила, так віддайте свою частину своєї території. Якщо ви вважаєте, що це ми можемо зробити, ми маємо на це піти. Я не хочу називати країни там якісь європейські. Давайте ви віддасте що-небудь в приблизно такому процентному відношенні, як ми маємо віддати Росії. І коли ви на це погодитесь, тоді ми подумаємо, як реагувати на ваші слова. Може, ми теж приймемо це до уваги. Тому казати про те, що давайте враховувати не реалії на землі, а давайте враховувати, що ми хочемо забрати те, що ми захопили, то давайте просто давайте інші слова підбирати. Це якась, знаєте, казуїстика. Ми починаємо називати, ну, є таке ефемізм, да, називати речі, які вочевидь виглядають саме так, називати якимось іншими словами. Захопили територію, це у нас реалії на землі. Ну, а що, ну, реалії на землі, ну так що, Курщину приєднаємо, коли будемо збирати, там, зміняти конституцію, вносити ці регіони в територію, ну, маразм якийсь. Ну, слухайте, ну, я не знаю, про що можна було зараз розмовляти. Є інформація, офіційне джерело, що Шольц начебто попереджав Путіна, що так робити неможливо, що треба враховувати ситуацію світову, що, ну, коротше, що треба припиняти бойові дії і збиратися геть з нашої країни. Начебто про це була розмова. Хоча, ви знаєте, якщо б це було і все, що Шольц мав сказати Путіну, то для цього вистачило б декілька хвилин. Я не розумію, про що можна було зараз ще розмовляти. До того ж є інформація, що перед цією розмовою, якої не було 2 роки, до речі, Шольц спілкувався з нашим президентом і щось там вони погоджували. Ну, можливо, це якийсь такий складний дипломатичний рух, який ми не знаємо, слава Богу, що ми не знаємо, ми не маємо це знати, це йде під грифом цілком таємно. Можливо, там щось було інше. А назовні зазвичай вже ведеться інформація, яка така, ну, по великому рахунку не про що. Там, я впевнений, там були інші акценти, інші намагання про щось домовитись, чи попередити, чи поставити перед фактом. Подивимось, яке це буде мати продовження, але те, що розмова була точно не зовсім про те, що сказано після цієї розмови, то це, ну, так працює дипломатія, ми це ж багато разів бачили, і ми це всі чудово розуміємо. Тому не ображаємось, я кажу.
Так, абсолютно, ми не ображаємося, але от якщо говорити про нинішню ситуацію на Курщині, ми розуміємо, що там було кілька контрнаступів, вони виявилися невдалі. От все ж таки, яка зараз ситуація, що вам відомо на цю мить по напрямках?
Там, ну, по напрямку там, <clears throat> по напрямку сенсу немає. Кожен напрямок ми там ми маневруємо, ми ведемо оборону там не позиційну, як на Покровському, наприклад, напрямку чи Курахівському. Ми ведемо оборону маневрену, мобільну, точкову, тобто активно. Ми переміщуємося, ми уникаємо зіткнень з великим угрупуванням російських військ для того, щоб примушувати їх і далі тримати там контингент в 50 тисяч, що нам вдається зробити. І чи вдасться їм далі щось зробити росіянам? Ну, якщо вони не збільшать кількість на збройні сили, там, які в них там є, то нічого не вдасться зробити. Вони декілька разів спробували, нічого не вийшло. Якщо тим самим кількістю військ під керівництвом не військового, а ФСБшника продовжити робити ті самі дії, то чому буде інший результат? Ну, якщо ми щось зробили, от ми зробили певні дії, і це призвело до якогось результату. Ми зробили так само, ті самі дії призвело знову до такого самого результату. Якщо ми 100 разів зробимо такі самі дії, ми приведемо 100 разів до такого самого результату. Ну, це ж очевидно. Тому казати про те, що щось їм вдасться на Курщині, нічого їм не вдасться, поки вони будуть використовувати ті сили та засоби, які там мають. Тому давайте тут заспокоїмося.
Якщо говорити про те, що дуже очікували, що росіяни з настанням холодів все ж таки зменшать темпи свого наступу. Зараз відомо, що Путін нібито поставив таку стратегічну задачу, як мінімум звільнити Курщину, а як максимум захопити до інавгурації Трампа якомога більше українських територій. От що відомо по російських ресурсах? Наскільки у них дійсно є людський ресурс для цього, відповідно зброя, і якщо ми знаємо, що там з Донецького напрямку на Курщину перекидалися підрозділи?
Ну, там є певні від'ємний баланс у них по важкої техніці, вони можуть доставати зі складів, там ще трошечки залишилося, але вже майже все вичерпали. І виробництво там до 20 танків на місяць. Тобто вони виробляють менше, ніж можуть, ну, ніж втрачають. З людьми вони можуть посилити там якимось чином мобілізацію, оголосити загальну мобілізацію. Тому тут з людьми людей можуть додати. Ствольна артилерія навряд чи вони надаремно щось намагаються взяти в Північній Кореї. Може, про це саме і була розмова з Китаєм, бо ті стволи, які вони використовувалися в ствольній артилерії, вони майже там 80% приблизно вже вичерпало свій ресурс. Ну, кожен ствол має певний ресурс по кількості пострілів, там тисячі, 2000, 4000, залежно від, ну, який ствол. І якщо він використав, то далі він стає вже неточним, ну, роздолбаний ствол, що, як то кажуть, і або ще гірше, снаряд може розірватися в стволі, і це, ну, буде погано, скажімо так, для бойового розрахунку, який використовує цю гармату. Тому от, чи зможуть вони далі активно просуватися? Ви знаєте, з приводу активності просування, ну, давайте трошечки Математично подивимося на ці речі. Якщо є цей час, давайте це можемо зараз проаналізувати.
Ну, прошу вас, що ви маєте на увазі? Ви говорите про кількість втрат російських?
Ні, про кількість, про темпи просування. 17 лютого була захоплена Авдіївка.
Угу.
Так, після того, як була захоплена Авдіївка, на сьогоднішній день пройшло 273 дні. За цей час максимальний напрямок, де вони змогли просунутися, це Покровський напрямок. Ця відстань складає 35 кілометрів. Це означає, що росіяни, там, де вони роблять, як ми кажемо, постійно суттєве просування, швидкі рухи, вони просувалися в середньому на 128 метрів за день. Якщо порахувати це, перевести на години чи на хвилини і подивитися, з якою швидкістю рухається равлик, то равлик рухається зі швидкістю 6 сантиметрів за годину, ой, за хвилину. От за хвилину равлик може подолати 6 сантиметрів. Така швидкість равлика. На самому швидкому, як ми кажемо, і активному напрямку, де вони просунулися на 35 кілометрів від Авдіївки до того міста, де вони зараз знаходяться під Покровськом, вони рухались приблизно в півтора рази швидше, ніж равлик. Вони рухались приблизно 9 сантиметрів за хвилину. На інших напрямках, де не таке суттєве і швидке просування, вони рухались зі швидкістю равлика і навіть менше швидкості равлика. Я для чого це все кажу? Кожен день ми чуємо про суттєве, потужне, швидке просування російських військ. Так от, якщо просто подивитися, за скільки днів, скільки вони просунулися, порахувати, порівняти зі швидкістю равлика, то на самому швидкому напрямку вони рухаються, якщо равлик 6 см за хвилину, вони рухаються 9 см за хвилину, а на інших напрямках так само, як равлик. Тобто там, де найбільш швидке просування, це в півтора рази швидше, ніж равлик. Тому давайте, може, якось не будемо все ж таки казати, що це просування швидке, бо на інших напрямках це швидкість равлика. Бо якось казати швидке просування, а потім дивишся на цифри і з'ясовується, що з такою швидкістю рухається равлик, то або равлик у нас дуже швидкісний, або ми якось перебільшуємо, коли кажемо, що ворог просувається швидко і суттєво. Швидкість равлика в нього.
От, власне, якщо говорити про те, що наші оборонці тримають цей фронт, і ми розуміємо, що росіяни не можуть просунутися саме завдяки тому, що українці потужно їм протистоять.
Ну, звісно, звісно, знаєте, якщо повзти, то люди повзають швидше, ніж равлик. Тобто вони навіть повзуть повільно. Тому це просування можна назвати несуттєвим і повільним. І це, звісно, виключно завдяки нашим Збройним силам, не тому що їм просто нема що робити, вони швидше рухатись не можуть. Ні, це наші Збройні сили дають таку відсіч ворогу, роблять такі дії, що він рухається, те, що ми називаємо швидко, це він рухається ще раз зі швидкістю равлика.
Ну просто візьміть мапу Deep State, візьміть дату 17 лютого, порахуйте 273 дні, подивіться максимальну відстань, на яку вони просунули, це буде 35 кілометрів. Поділити одне на інше, получиться 128 днів метрів за добу. Подивіться в Вікіпедії, з якою швидкістю рухається равлик, переведіться це на сантиметри, і ви зрозумієте, що вони рухаються приблизно зі швидкістю равлика. Чому ми постійно кажемо, що вони швидко просуваються? Ну де це швидкість? Швидкість равлика? Ну равлики швидкісні у нас. Равлики такі з реактивним двигуном. Тут таке, це просто, це тут нічого, тут, знаєте, це не моя точка зору, як буває у когось суб'єктивно, кожен має право, це просто цифри. Візьміть просто і порахуйте цифри, і все.
Давайте поговоримо про те, що росіяни зараз дуже активно цивільне населення тероризують українське, і ми бачимо обстріли мирних мешканців, і, на жаль, є загиблі. Зокрема, буквально нещодавно був похорон родини із Кривого Рогу, і щодня, щоночі, вірніше, йдуть ось ці ось запуски безпілотників. І от росіяни почали застосовувати таку історію, як імітації пусків із вильотами бомбардувальників. Для чого це робиться зараз?
Багато причин. Це і психологічний тиск на нас, на нашу протиповітряну оборону, на наших партнерів. Багато причин тут нема, знаєте, в таких серйозних діях, в таких серйозних рухах однієї причини немає, але є домінуючі, є такі другорядні. Мені здається, що домінуюче це от тут вже на мою суб'єктивну точку зору, що це намагання перевірити щільність нашої протиповітряної оборони. Саме щільність, не місце знаходження, бо вони чудово знають, що у нас всі зенітно-ракетні комплекси, вони мобільні, вони не стоять на місці, вони можуть переміститися, і тому, якщо навіть вирахувати, де знаходиться зенітно-ракетний комплекс, а вирахувати можна, коли вмикається радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу, і по випромінню можна знайти, ну, вочевидь, можна знайти, де, звідки йде сигнал, тобто це не складно зробити. <clears throat> Тому місце знаходження вони можуть і вирахувати, але ми переїхали на 2 кілометри, все, це нова локація, і сенсу того, що вони вирахували, для росіян немає. А от щільність, скільки станцій вмикається, наскільки вони плотно між собою знаходяться, ну, щільність, слово самодостатнє. І для чого їм це потрібно? Для того, що вони чудово розуміють, вони так само можуть подивитися в Вікіпедію і дізнатися, яка імовірність враження однією ракетою, двома ракетами таких комплексів, як САМП/Т і Петріот, тобто ТТХ, це не є таємниця військова, і прорахувавши ту кількість відсоткову, яку ми знищимо обов'язково нашими комплексами, вони можуть вирахувати, скільки ракет прорветься, бо нема комплексів, які можуть збити 100% ракет. На жаль, в світі такого немає.
Тому, враховуючи це, вони хочуть порахувати, що якщо треба, щоб долетіло до якоїсь цілі, ну, борони Боже, якась там розподільча станція чи якась ще, ну, якийсь енергетичний об'єкт, і скільки треба запустити ракет, щоб хоча б одна долетіла з точки зору ймовірності по тим відсоткам, які ми знищимо. Ми можемо знищити більше, можемо на якійсь ділянці, це середній показник, там, наприклад, там, ну, Петріот, до речі, однією ракетою при масованому льоті дає 65-70% лише. Двома ракетами піднімається вже до 90 майже відсотків, але все одно з 10 одна прилетить. Тут, ну, нічого не зробиш. І отут, да, тут от впливає щільність. Якщо стоїть, ще один перекриває інший, а не так, що по краю, знаєте, стоїть один і за 150, ну, за 300 кілометрів від нього стоїть інший, бо вони мають дальність, радіус 150 кілометрів. Тобто між ними майже, ну, край до краю. Так не будується протиповітряна оборона. Взагалі мають один комплекс перекривати частково зону враження іншого комплексу. Оце є щільність. Багато ешелонована, те, що ми кажемо, протиповітряна оборона. От росіяни хочуть це вирахувати, запускаючи ці бомбардувальники, подивитися, наскільки вона щільна протиповітряна оборона, щоб прорахувати, скільки треба ракет запускати по кожній цілі, щоб хоча б одна долетіла. Я думаю, що це причина. А все інше, це теж важливо. Тримати в напрузі, робити навіть бойове злагодження літаків, може, з іншими якимось ракетними військами, там же ще по нам полетять і балістичні ракети наземного базування, і гіперзвукові ракети з тих самих МіГів. І я впевнений, що на прикордонні полетять і каби, і все, що таке там можна, і С-300. Вони хочуть просто підготуватися, провести таке якось тренування. Але з моєї, ще раз, замикаючи коло, з моєї точки зору, це намагання перевірити щільність нашої протиповітряної оборони, щоб прорахувати, скільки треба ракет, щоб одна долетіла до цілі.
Пане Олексію, я вам дуже
Скільки треба запустити по цілі ракет.